Дійсно, ем, жахливі обставини спіткають сьогодні всю Україну, і не тільки Україну, весь світ, тому що це велика боротьба е, зі злом, яке воює не просто з нашим народом, а воює просто з поняттям свобода, з поняттям воля, з поняттям мир. Е, тому дуже боляче, що ми в такому руслі повинні згадувати е, кожного, хто загинув від е, рук Росії сьогодні. Тим часом ми бачимо, що війна дуже сильно впливає на психологічний стан усіх українців, ми вже про це зазначали. І дуже часто, особливо це стосується тих, кого спіткала напряму ця війна, тобто хто, можливо, втратив рідну, близьку людину або потрапив в якісь дуже ем, обставини незвичні для себе, е, дуже болючі. Людей спіткає депресія, апатія, вони нічого не хочуть, вони повністю опускають руки, не знають, як далі жити. Дуже часто це призводить до плачевних наслідків. І хочемо про це і говорити далі у нашій програмі.
Так, власне, наша психотерапевтиня вже з нами на зв'язочку. А, пані Ростиславо, ви з нами доєдналися. Ви готові продовжувати наш другий блок розмови? Будемо говорити про депресію.
Так, я з вами.
Так, це дуже добре. Нагадуємо нашим глядачам, хто пропустив перший блок, що з нами Ростислава Брозь, лікарка-психотерапевтиня. І зараз ми поговоримо безпосередньо про депресію, про симптоми, які в нормальному стані у нас бути не повинні. Як зрозуміти, що в людини вже депресія, а не просто тимчасовий пригнічений стан? І от, власне, ми навіть стикалися з таким поняттям, як депресивний стан. Тобто це не депресія, але, напевно, якийсь проміжний етап.
Е, Про депресію ми можемо говорити тоді, коли певні симптоми, ми зараз про них поговоримо, тривають не менше як два тижні. Е, Тобто потрібно, щоб це був стійкий стан. А поганий настрій чи тимчасове погіршення стану ми не можемо сві-, е, говорити про те, що в людини є депресія.
Угу.
Угу.
Тобто депресія – це, по суті, вже е, медичний діагноз, е, який супроводжується певними симптомами.
Так.
Слухай, давай зараз, власне, поговоримо про нормальні стани, які може людина відчувати, і який період часу це може бути. І вже поговоримо про патологічні, ну, будемо зараз в нашому ключі депресію просто зв'язувати, і будемо дійсно говорити, що тоді людина відчуває, наскільки це нормально чи ненормально. От скажіть, будь ласка, пані Ростиславо, от відчувати тривогу, відчувати апатію, нормально який період часу?
Відчувати тривогу нормально тоді, коли є зовнішній фактор, який її викликає. Тобто, але це тимчасово. Якщо ми відчуваємо тривогу без цих зовнішніх факторів, тобто вона є перманентним станом, це є вже таким тривожним дзвіночком.
Угу.
Мгм.
Ну, це ми, якщо говоримо, до прикладу, про звичайне життя, де ці фактори сьогодні є, завтра немає, так, які можуть викликати у нас якісь ось такі е, тригерні прояви. А в умовах війни, якщо ми говоримо, по суті, ти в цьому стані знаходишся в стані війни безперервно. Е, кількість повітряних тривог, скільки за день у нас часто буває, е, переживань. Е, в такому випадку, як нам зрозуміти, що ем, не критично, не критично прояв ось цієї якоїсь або апатії, або тривоги?
Не критично це тоді, коли ми можемо продовжувати функціонувати. Тобто тоді, коли ця тривога чи депресивні симптоми, вони не паралізують наше життя. Ми можемо продовжувати працювати, займатися домашніми справами і жити своє життя. Якщо якість життя погіршується, якщо ми не можемо нормально, до прикладу, ходити на роботу, займатися своїми хобі, тоді це вже свідчить про те, що потрібна точна допомога.
Мгм. Тобто давайте підрезюмуємо. В принципі, психологічно здорова людина, чуючи відбій повітряної тривоги, чуючи те, що небезпеки наразі немає, вона повинна, ну, е, стати норм-, ну, <laughs> не, не мо-, повернутися до нормального життя і почати робити всі свої звичні справи в нормальному стані.
Повернутися в, на рейки.
Якщо ж цього не відбувається, якщо людина не м-, іррегулярно, то це може свідчити про те, що у людини от дійсно затяжна депресія.
І регулярно, тривалий час.
Е, ну, ми тут точно стверджувати про затяжну депресію не можемо, якщо ми говоримо суто про тривогу. Тут ми можемо говорити, що якщо ця тривога не зникає після відбою тривоги, якщо вона не зникає, коли людина перебуває в безпечних умовах, ми можемо тут говорити про тривожний розлад. Але якщо ми говоримо про депресію, там зовсім інші симптоми, критерії діагностики.
Угу. Давайте про них тоді поговоримо, бо ви на початку згадали, що, е, власне, це діагноз, який передує, якому передують певні е, симптоми. Давайте проговоримо, які це можуть бути симптоми, щоб ми приблизно могли зорієнтуватися.
Угу. Тобто це стійке зниження настрою, вона, воно повинно бути практично щоденно, і людина має відчувати це стійке зниження настрою не менше, ніж півдня. Е, так само дуже важливий симптом, коли людина е, не відчуває задоволення від тих чи інших речей, які до того були їй приємними. Тобто це може стосуватися роботи, звичних буденних справ чи навіть споживання їжі. Тобто людина не відчуває задоволення ні від чого. Також дуже важливо зазначити, що в людини зменшується здатність запам'ятовувати нову інформацію, зменшується здатність концентрувати увагу. Також порушується сон, порушується апетит.
Угу.
Також <clears throat> найголовніше, що в людини можуть з'являтися суїцидальні думки. І це вже є тим головним симптомом, щоб звернутися за допомогою, тому що дуже часто люди несерйозно до них відносяться, але думки, вони, на жаль, дуже швидко можуть перерости вже в суїцидальні наміри.
Мгм.
Угу.
Власне, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, пані Ростиславо, чи може людина сама собі встановити такий діагноз? Е, навіть якщо є, е, всі ці симптоми, у всіх обставинах, е, вона знаходиться, які ми там перелічили, а, чи, можливо, її рідні можуть ставити такий діагноз? Чи, е, поняття депресія може діагностувати тільки спеціаліст? Тому що дуже часто наші українці люблять казати так, я в депресії, не чіпайте мене, нічого не хочу. Е, ну, і починають самостійно так, можливо, с-, якесь лікування.
Ну і починають вже якесь лікування так само, якісь препарати купують.
Що ви думаєте стосовно цього?
Діагноз депресії може виставити лише лікар. Тобто, якщо є в людей інформація, вони читають, вони цікавляться, вони можуть це запідозрити і вже звернутися безпосередньо до лікаря і сказати, що мене турбують такі-такі симптоми, я думаю, що, можливо, у мене депресія.
Мгм.
Але лише лікар може діагностувати і при потребі призначити лікування. При депресії першої лінії лікування це є психотерапія, або ж це антидепресанти, або поєднання і цього методу, і цього методу.
Угу. Як ем, не допустити, умовно кажучи, вже безпосередньо депресію, тобто які прояви у людині, які дзвіночки можуть свідчити, що вона стає на шлях, який може призвести до депресії, е, перебуває от в якихось таких станах, на які вже може реагувати хтось із оточення, щоб зрештою мінімізувати ось ризик того, що людина прийде до такої складної ситуації?
Втрата енергії, втрата рухливості, тобто людині стає все нецікаво, втрачаються сили, порушується апетит, порушується сон. Так само в людини таке безпідставне відчуття провини, критика до себе, зневіра. Тобто ці всі симптоми, вони можуть нас насторожити.
Угу. Як ми маємо на них реагувати, якщо ми побачили у рідної людини ось е, такі е, прояви, е, про що говорити, як діяти, як підтримати, можливо, як розрядити обстановку?
Прояв.
Дуже важливо сказати, що ви це бачите, що ви бачите ці зміни у стані близької людини. Сказати, що важливо звернутися до лікаря, важливо звернутися до спеціаліста, щоб ці стани, е, змінити, так, щоб покращити загальний стан. Не потрібно кричати, сварити, потрібно розмовляти і казати про свої переживання, що я бачу, що з тобою щось відбувається, ти змінився чи змінилась, я турбуюсь про тебе і мені важливо, е, щоб ти добре себе почував і був здоровим.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Ростиславо, чи можна назвати стан депресії рецидивуючим? Тобто, якщо один раз в житті людина пережила депресію, а вона може до неї повернутися там через кілька місяців, років, ну, зважаючи на обставини? Чи, в принципі, якщо піклуватися про своє здоров'я, робити е, все для того, щоб уникнути депресії, е, цей стан може бути тільки одноразово і більш не, не повторитись?
Е, Якщо перший епізод депресії був, е, виявлений на ранніх термінах, якщо він був пролікований, і потім людина дотримується здорового способу життя, раціонального харчування, фізичної активності, е, тоді так, це може бути єдиним епізодом. Але якщо, е, до прикладу, людина не звернулася вчасно за допомогою, е, якщо людина не дотримується засад раціонального харчування, фізичної активності, е, то так, є ризик, що ці, ем, симптоми депресії, вони будуть, е, повторятися, і людина буде від них страждати, якщо це буде не проліковано вчасно.
Угу. А чи може цей стан бути, умовно кажучи, заразним? Тобто, чи може ось е, депресія пригнічувати оточуючих, рідних, близьких і поширити е, депресію на всю родину і на всіх, хто в близькому оточенні?
Е, Депресія не є заразною, тобто в неї немає повітряно-капельного, е, шляху передачі. Але так, якщо, м, до прикладу, батьки чи близькі рідні хворіли, є такий фактор, як спадковість, і дійсно депресія чи інші психічні розлади можуть передаватися.
Угу. Ну, а безпосередньо на е, тих, хто спостерігає за таким станом, е, на них це може теж впливати, от їх накручувати, накручувати і вводити в такий пригнічений стан?
Е, Все залежить від того, як людина сприймає депресію і що вона взагалі про неї знає, і яку інформацію розуміє. Якщо вона знає, що їй потрібно турбуватися про себе, робити певні кроки для цього, тоді вона не буде, е, безпосередньо під впливом, е, людини, яка хворіє на депресію.
Угу, угу.
Якщо люди є, е, надзвичайно такими емпатичними, так, вони тою чи іншою мірою можуть переймати, е, примірювати цей стан.
Я просто думаю, де тут е, може бути ось цей небезпечний крок е, у співзалежність до людини, яка в депресії.
Але в основному це...
Тому що, ну, мені здається, люди в депресії теж здатні і трошечки маніпулювати е, своїм близьким оточенням. Е, і люди, які будуть спочатку прагнути просто допомогти, можуть просто стати от співзалежними. Чи тут є така небезпека?
Так, є, і, на жаль, це не лише при депресії, а й при будь-яких інших захворюваннях.
Угу.
Мгм. Але в основному мені здається, що це тільки відштовхуючий фактор, так? Що якщо людина довго знаходиться в цьому стані і вона сама не прагне ніяк вийти з нього, то люди кажуть, ну, ну вони вже просто втрачають надію і кажуть, ну вже ми не маємо що з тобою робити. Скажіть, будь ласка, ще, пані Ростиславо, власне, як не дійти до депресивного стану, от де побачити за собою якусь таку незворотню точку відліку, яка вже веде тебе в цей неприємний стан? І давайте більше поговоримо про піклування про себе, що це може бути, щоб не довести себе так.
Профілактика.
Яка профілактика, власне?
Так, профілактика, вона є зараз найважливішою. Перший крок – це повноцінний сон. Е, це не менше семи-дев'яти годин. Е, також потрібно перед сном робити гігієну сну, тобто відкладати всі гаджети і інші такі прилади. Е, також дуже важливо дотримуватися регулярної фізичної активності. Це може бути, до прикладу, плавання, заняття в спортзалі чи навіть піші щоденні прогулянки, вони також мають дуже і дуже позитивний вплив.
Угу.
Також важливим кроком є забезпечити раціональне харчування, повноцінне, щоб воно було забезпечене всіма поживними речовинами, але воно має бути на такій постійній сталій основі. Один день на тиждень він нічого, на жаль, нам не допоможе.
Угу. А як часто нам е, звернутися, наприклад, е, зараз продовжити, я просто якраз подумав е, про питання, як часто нам звернутися до психолога чи е, психотерапевта, психіатра, щоб оцінити е, свій стан, що у мене все нормально, або у мене з'явилися якісь перші не дуже приємні дзвіночки?
І, і звичайно, Е, перший крок – ми звертаємося до сімейного лікаря. Тобто першою ланкою допомоги є наш сімейний лікар, і якщо він бачить, що його компетенції закінчуються, тоді він вже при потребі може направити до психолога. Але зазвичай ми завжди йдемо до сімейного лікаря, він займається профілактикою, він займається психоедукацією. Тобто це наш такий перший друг.
Угу, так, і ви, ви, ви наче не закінчили про профілактику, хотіли ще щось додати.
Також зараз великою мірою має гарний вплив на наш стан і саме на профілактику це читання книг, читання книг про психологію таку загальну. І людина розуміє, що це є норма, а я себе вже почуваю не так, як би я мав себе відчувати в нормі. І це дуже допомагає. Зараз часто приходять пацієнти і кажуть, що я відчула в собі щось, щось не таке, як отут в статті написано, чи, наприклад, в вашому дописі. Тому я зрозумів, що мені потрібна допомога.
Угу.
Угу.
Власне, дуже дякую. Ми розуміємо, що, як і у всіх хворобах, і цю краще попередити, піклуватися про себе, щоб не допустити цих неприємних станів, тому що вони торкаються не тільки нас, а наших близьких і рідних. Друзі, нагадуємо, що з нами ще на зв'язочку залишається Ростислава Брозь, лікарка-психотерапевтиня. З нею говорили про депресію, про ситуацію, яка взагалі дуже дотична до е, ситуації у нашій країні. Говорили, що є нормою, що не є нормою. Якщо у вас ще є запитання, у вас ще є буквально хвилиночка написати нам всі свої запитання до нашого лікаря. Ростислава, скажіть, будь ласка, чи є, можливо, у вас перелік цих книжок, навіть загальної психології, які б ви могли порадити прочитати? Можливо, ви можете залишити їх на нашій інстаграм-сторіночці, щоб наші українці, які шукають допомоги, могли їх використати. І також вже мій колега зазначив, що ми, власне, залишаємо і вашу сторіночку, щоб люди могли е, читати і ваші публікації.
Так, звичайно, зараз дуже багато гарних брошурок розробляють саме МОЗ України, де коротко і чітко пишуть про ті чи інші стани і коли потрібно звертатися за допомогою.
Дякуємо вам, пані Ростиславо. Мирного, продуктивного дня вам, Божої охорони.
Дякую. І вам гарного, спокійного дня. Дуже дякую за запрошення на прямий ефір.
Дякуємо, дякуємо, що долучилися. Дуже корисна інформація була. Дорогі глядачі, пишіть свої відгуки і нагадуємо, що переходьте на нашу інстаграм-сторіночку, де ми основні тези е, тем, які обговорили, залишимо, і посилання на пані Ростиславу. А вона зазначила, що в своєму інстаграмі вона пише багато корисних порад і дописів важливих. Тому долучайтеся, переходьте е, і шукайте для себе важливу інформацію. Ранок надії продовжується, ще попереду дуже насичені блоки. Невеличка пауза, передихнемо, сходимо хто куди хоче по справах, і за дві-три хвилинки повертаємось до студії.